Фігуранта Міндічгейту, який місяць тому так вчасно зумів виїхати з України, буквально за кілька годин до візиту антикорупційних детективів, намагалися вбити в Ізраїлі. Про таке під час вчорашнього засідання суду розповів Ігор Коломойський. Каже, невдала спроба замаху була 28 листопада, і він знає про неї, бо поранень зазнала його колишня хатня робітниця. Мовляв, виконавці помилилися, коли прийшли в дім Міндіча і зайшли у службове приміщення, де була жінка. За словами Коломойського, двох нападників ізраїльська поліція затримала, але зберігає крижане мовчання. Водночас журналістам, які через свої джерела намагалися знайти підтвердження цієї історії, це не вдалося.
Напередодні апеляційний суд мав розглянути апеляцію щодо продовження тримання під вартою Ігоря Коломойського до 14 грудня. Однак засідання тривало лише 10 хвилин. Суддям оголосили відвід. Зате Коломойський встиг повідомити сенсаційну новину. Нагадаю, на початку тижня він запрошував представників ЗМІ і громадськість на судові засідання за своїми справами. Мовляв, має багато інформації щодо корупції в найвищих ешелонах влади України і готовий зробити гучні публічні заяви. 8 грудня в очікуванні таких заяв у Подільському райсуді зібралися десятки журналістів, а от Коломойського так і не привезли. Суд оголосив, що зламався автозак. Захист поскаржився, що таке трапилося не вперше, їхнього підзахисного ніяк не можуть доставити до зали суду вже четвертий тиждень поспіль. Така історія. Зараз до нас долучається Олександр Черненко, народний депутат восьмого скликання, громадський діяч. Пане Олександре, доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Щодо Ігоря Валерійовича, суб'єктивно, в мене склалось було таке враження, що, знаєте, оці от кілька років повномасштабного вторгнення, у нас дуже такий шквальний потік новин, які стосуються війни, там тем мирного треку і так далі, що дійсно про нього і про його справу так трішки забули, призабули в інформаційному полі. Але на хвилі Міндічгейту не те, щоб про нього згадали, але він дуже активно про себе нагадує. Трішки про нього також Андрій Єрмак згадав, коли почали з'являтися новини, що він, ну, Єрмак намагається переконати, що саме Коломойський причина того, що почали настільки активно, ну, закрутилась справа Мідас. Але дійсно, наскільки Ігор Коломойський використовує цю справу, або ж навпаки дійсно може оприлюднити якісь сенсаційні заяви, які стосуються корупції в Україні, і наскільки це йому загалом може бути цікавим в контексті його справи?
Ну, дивіться, безперечно, Коломойський є носієм величезного масиву інформації і про Зеленського, і про Єрмака, і взагалі про владну верхівку, починаючи там ще з довиборчого періоду, виборів, і, власне, той період президентства Зеленського, коли, ну, Коломойський був ще в фаворі.
От. І навіть коли він вже попав в опалу, і коли вже він потрапив до СІЗО, ми розуміємо, що він має і достовірні канали інформації, має, скажімо, і джерела цієї інформації, тобто масив його знань, він є колосальним, так? Питання, як він з ним скористається чи не скористається взагалі. Очевидно, побачивши, коли ця система, яку там побудував Зеленський Єрмак, вона захиталася, так, і закінчилася відставкою Єрмака, Коломойський, <clears throat> ну, вирішив, це чисто моя версія, так, що це якраз той час, коли він, ну, може певним чином, навіть сказати, відомстити, так, своїм кривдникам, оприлюднюючи якусь інформацію. Але, знову ж таки, ну, поки що перше ми бачили, що два засідання під надуманими абсолютно причинами, ми ж всі все розуміємо, там автозак поламався, ну це звучить смішно їх. От. Але під надуманими причинами його не доставили до суду. Власне, коли вже його доставили вчора, там третій раз, ну, максимум, що він сказав, це про цей там невдалий замах на МІНДІЧа. От. Тут виникає питання, чи дійсно це все, всі сенсації, які Коломойський може нам розказати, чи він просто витримує там театральну паузу і, скажімо, далі буде. От. Сам той факт, що його після кількох невдалих спроб там доставити до суду і нарешті доставили, так, ну це означало, можливо, якраз його доставили тому, що ну, не бачили якоїсь небезпеки там влада для себе, чи там були між ними якісь домовленості. Я не знаю, це чи чисто можу гадати, але ж ми розуміємо, що, ну, все одно рано чи пізно ну, Коломойський заговорить і багато кому це не сподобається.
А, пане Олександре, ми бачимо, що от так автозак зламався, не довезли, відвід суддів, так, продовження запобіжного заходу. А чому справи щодо Ігоря Коломойського, от вони настільки тривало розглядаються в судах? Чи це, в принципі, нормально?
Ну, по-перше, там у нього там багато обвинувачень по різним статтям, наскільки я це розумію, і там є паралельні процеси. Ну, в принципі, дивіться, в нас же ж, якщо потрібно затягнути судовий процес чи з боку обвинувачення, чи з боку захисту, чи з боку навіть суддів, то, в принципі, процесуальні норми дають там тисячу можливість для затягування. І, ну, я думаю, що якби тут немає нічого такого екстраординарного, тобто ж є ж Суди там по обранню запобіжного захисту, потім йде апеляція на рішення там першої інстанції, потім вже йдуть суди по розгляду справи по суті і так далі, і так далі. Ну, якби це нормальний процес, він ніколи і ніде не є швидким. Часто це на роки, а якщо є там бажання затягувати, повторюсь, з тої чи іншої сторони процес, то, в принципі, це дуже легко зробити. Тому, ну, поки що, ну, цей серіал триває. І моя версія така, що все-таки Коломойський, от, роблячи такі анонси, він починає знову торгуватися з владою, шантажувати владу, ну, щоб там, на певні там, скажімо, преференції для себе. І тому от уже там тиждень пройшов від його заяв, але воно, я ж кажу, поки що ми аж таких сенсацій не почули, хоча, ну, йому точно є що сказати.
А преференції для себе – це що, пом'якшення розглядів чи пом'якшення запобіжного заходу з тим, що можна буде якось тихенько десь покинути країну і не повертатися в український політикум, але спокійно собі доживати і витрачати кошти?
Ну, в тому числі, дійсно, ну, це може бути що завгодно. Від пом'якшення запобіжного заходу до, власне, там, закриття певних справ або там спущення їх на гальмах. Я ж кажу, ми можемо лише гадати. Але дивіться, те, що Коломойський, він же ж і раніше міг заговорити, так? Але поки що він мовчить, тому ну, я вважаю, що йде певний торг. І якщо там під час, скажімо так, такої влади Єрмака там це було проблематично, то сьогодні от для нього з'явилось, <laughs> якщо можна так сказати, вікно можливостей, так? Хоч воно ще це вікно трошки за ґратами, але все одно воно з'явилось. І я не знаю, та сама історія з Міндичем із можливим там замахом на нього, поки що Коломойський – це єдине джерело, так? Офіційне і неофіційне, яке про це, хто про це сказав, жодних інших підтверджень нема, можливо, не з'являться. От. Ми теж розуміємо, що Міндіч так само носій величезної інформації, він так само може заговорити, тому я не виключаю в реальності спроб замаху на нього, і вони можуть бути, але і допускаю, що це може бути там чергова фантазія Коломойського. Я тут не готовий сказати, тому що дуже-дуже мало інформації.
Або черговий блеф, якщо він дійсно, як ви кажете, торгується, то він може просто створювати, варто віддати належне Ігорю Коломойському, він торгуватися, десь створювати якісь прецеденти він вміє.
Власне.
Абсолютно точно, так, це може бути блефом. Але почекаємо розвитку подій. Я думаю, що якщо дійсно щось подібне на замах було і дійсно там постраждала людина, ну, це дуже, дуже важко заховати. Тим більше в Ізраїлі. Я думаю, що якась додаткова інформація з'явиться, але вже, ну, якщо з 28 листопада вже стільки часу пройшло, і поки, повторюсь, ми маємо лише заяву Коломойського, ну, не знаю.
Просто за логікою, а навіщо зараз там умовно прибирати МІНДІЧА, якщо йому дали виїхати?
Будемо чекати.
Ну, навіть враховуючи, що він є носієм інформації, він же ж ні з ким не сварився, окрім антикорупційних органів, скажімо так.
Ну, <laughs> слухайте, це все одно. Сьогодні не сварився, завтра посварився. Ну, ми, дай Бог, там всім довгих років життя, але ми розуміємо, що, ну, згадайте історію з Портновим, хто б взагалі там міг подумати, так, що його знайдеться куля. Не знаю. Я не конспіролог, я звик там оперувати фактами, але, можливо, дійсно, дивіться, то одна із версій, яку я так будую, що дійсно Коломойський обіцяв сенсацію, а потім, можливо, певні домовленості були, але йому треба було щось сказати, так?
Угу.
Тобто журналісти зібрались, від нього хтось щось очікує, а він десь там з кимось домовився, що поки що мовчатиме, але сказати щось треба, і тому от, щоб ці очікування якимось чином, ну, виправдати, він розказав про цей там можливий замах на МІНДІЧа. Я не знаю.
Ну, от, дійсно, Ігор Валерійович вміє тримати інтригу. От що в нього не забрати. Пане Олександре, дякую вам за відповідь.
То да.
Олександр Черненко, народний депутат України восьмого скликання, громадський діяч, про заяви Коломойського і суди. Ми дякуємо йому за його думки. І якщо у вас є що сказати щодо цього, також долучайтесь до наших ефірів. От, бо, ну, я ж кажу, Ігор Валерійович, він вміє іноді.